Звісно ж, ми з вами знаємо багато усіляких ущелин. Вердонська ущелина, ущелина Тайсяку в Японії, Мосман у Австралії, ущелина твоєї Так, знаю, очевидно, лайтовенький жарт, а вона любить жорсткіше. Тож давайте дізнаємось, що там приховує у собі таємнича ущелина у фільмі «Ущелина». До речі, фільм Скотта Дерріксона, режисера ось такої шедеврятини, хто не знав. І в головних ролях у нас Ганна Денисівна Тейлор-Джой і Майлз Сашко Теллер. Люди, як то кажуть, не останні. Тож не марнуємо часу і пірнаємо в ущелину. Підписатись тільки не забудь, ну я серйозно.
Серйозно, ну скільки можна, дівчата? Алло.
Стартуємо з того, що на роботі довго спати не можна. Гануся це прекрасно викупає, тим більше робота в неї специфічна. Треба снайпнути якогось білоруського чубрика, з чим вона успішно і справляється. Шкода тільки, що то трохи не той.
Я, конечно, бы получил пулю в лоб сразу. Почему нет?
Ну то так, чисто її рутина. Давайте заодно познайомимось із рутиною нашого парубка, теж у минулому снайпера. Спатися йому не спиться, треться помаленьку то тут, то там, аж поки не приходить загадкова смс-очка, вказано час і місце, де йому треба з'явитись. Базару нуль туди й причовгав, а там його зустріли і не аби хто.
Знаєш, хто я така?
Хе, звісно знаю. Сьюзан Сарендон. Очевидно ж. От вона й перетерла з героєм за життя буття, розпитала в нього, що треба, і, зробивши певні висновки, запропонувала йому роботу.
You son of a bitch! I'm in!
Паралельно з тим, десь у Литві Драса, це таке ім'я, після завдання завітала до свого батька, бахнути пивка на кладовищі, ну і трохи пожалітися на роботу. Ну а хто так не робить? Батько ж, в свою чергу, пожалівся на здоров'я, а саме на те, що йому крапаль остався, тож він прийняв рішення, що сьогодні з дочкою тусується востаннє.
Тату, не думай.
Моє життя, що хочу, те роблю.
Поняла, ні?
Прийшов час телепати на суперзавдання. Лівай уже в дорозі, його, звісно, прикумарили, аби він зовсім не викупав, де локація, обчистили кишені і жбурнули у вільний польот, аби він ще 40 кілометрів на північ трусив своїми трусиками безпосередньо на базу.
Хуя на, де я є?
Де його й зустрів його попередник, радий, що врешті з кимось можна почесати язиком, так як сидів він тут цілий рік, що чекає і на нашого новачка. Інструктаж, очевидно, проведеться. Все просто. Туди не лізь, там не чіпай, пройшовся, перевірив і сиди втикай. Але якщо почнеться якась досі невідома хрінь, то, як то кажуть,
Тікай нахуй.
Прийняв.
коротко про бекграунд цієї місцини. Стоїть воно тут ще з часів початку холодної війни. Настільки секретне, що ще трошки і просто випаде з просторово-часового континууму. Охороняють його представники західних країн з одного боку та східних з іншого. А взагалі охороняють турельки, якими нафарширована місцевість. З чого випливає питання, для чого взагалі тут треба людина? Ще й одна, просто ходити чекати техніку – абсурд. По словам попередника, в ущелині живуть так звані пусті люди.
Можливо, такі. А завдання охорони – не дати цим пустоголовим повискакувати з цієї вбиральні в нормальні люди. Хоча нормальні люди для охорони такого дійсно серйозного об'єкту поставили б мінімум якийсь спецзагін, ну або просто ще більше турельок. Навряд чи якихось два чубрика в змозі спостерігати за такою ніцшеанською точкою, але хоча б парочка флеків оковитої, в принципі, норм.
Що я випив сьогодні, то нікого не їбе, ясно?
Вахту прийнято, і поки один чувак собі потроху обживається, інший добирається до хати, не враховуючи той факт, що політика у роботодавців така, що, скажімо, після вахти нікому і ні кроку до хати.
Дякую за службу.
От і золотава осінь наступила, робота потихеньку робиться, звіти звітуються, література читається і фонд золотих цитат від попередніх вахтерів досліджується.
А лише ті, хто ризикне зайти далеко, дізнається, як далеко можна зайти.
І яке не яке господарство ведеться, вірно, а що тут ще робити? Сусідка ось уже дрова пиляє, на що Лівай і вирішив повтикати. Тим більше такий апарат стоїть, <clears throat> я про бінокль. Але очевидно ж саме в цей момент в неї спрацювала якась чуєчка, тому вуайеризм на сьогодні для нього ні, не скасовується, переноситься на пізній час.
Що витріщив очі?
Ось так летів іще один місяць, доки не спіткнувся об день народження нашої Драси. Сьогодні в неї свято, тому вона вимагає провести його як належить, з випивкою та компанією. По регламенту спілкуватись особам з різних боків не можна, про що й нагадує Лівай, чим і трішки обезкуражує героїню.
Ти що, долбойоб?
Здається так, тому що він таки повівся і почалось. Там бахнули по 50 за її здоров'я, там вона вже просить танці показати, ще чого доброго дійде до якої-небудь стрілянини. Дійшло. Тепер ще і змагання почались, у кого вищий скіл, та йому по флягам гатить, а той цілиться так, щоб вона вже ніколи й ні чорта не бачила. <laughs> Хороший подарунок на свято.
У мене в оці скло. У мене в оці скло.
Що, боляче?
Дуже боляче.
Ну то виколупайте іншою скалкою.
Ви що, з дуба впали?
Недостатньо небезпечно, чому б не підняти ставки і не спробувати взагалі розвалити її макітру. Можливо, за мить ми б і спостерігали, як розгерметизовується її шлюз, але ці генії своїми притрушеними конкурсами розбудили не найякісніший CGI з ущелини, що стрімко пошуршав на звуки свята. Ну, <laughs> ніколи такого не було, і ось знову.
Та тихо, бля!
Я, блядь, стоять, що я, блядь, ти кота, бех нахуй мене.
Хвиля пішла нічогенька, аж весь арсенал довелось юзати, кулемети, міни, на дію яких краще не втикати, і навіть турельки роздуплились в кінець кінців. Коротше, <laughs> вечірка не без зашкоджень, але вийшло яскраво.
І, як завжди, на ранок треба буде розгрібати всі ці наслідки, які ще й спалив якийсь дрон.
Я хуя на.
Ну, це, очевидно, підходяща ситуація для дуже крутого наїзду камери. Коротше, так потихеньку й зима прийшла. Прохолоду меланхолії припорошило снігом, з якого вже й можна зліпити якийсь різдвяний настрій і не тільки. Жага до компаній знову повернулась до героїв, тож з часом пішла заруба в шахи,
Єдиний спосіб порозумнішати – грати із розумнішим суперником. Кращого суперника ти знаходиш там, де менше всього його шукаєш.
а дехто вирішив і молодість згадати. Головне, час ішов, і виходить, якщо не шуміти, то все буде досить спокійно. Можна продовжувати сумлінно трудитись, писати собі вірші і тужити за ріднею. Так, це Драса згадала про батька, який обіцяв зайнятись, скажімо так, самолікуванням саме у цей день. Тому сьогодні в неї загострений емоційний стан і, напевне, ще й відчуття, бо я по-інакшому не поясню, як можна відразу викупати, що на тебе втикають просто за кілометри звідси. Одним словом, Ліваю захотілося якось потішити малу, і тут допоможе саме та цитата.
Лише ті, хто ризикне зайти далеко, дізнається, як далеко можна зайти.
От його й поперло. Прокинувся у ньому інженерний геній, який вмить замутив собі канатну дорогу тупо з гівна і палок. Вражає, тут навіть Драса сказала.
Ну ні.
І хоч вибуховий заряд він, звісно, вилучив, але з палками ледь не попрощався. <laughs> Я проліз. Та ще й сосновий. Добре, що Драса підсуєтилась, тому палки не прогоріли, хоча й дістатись до них Ліваю буде не так вже й просто. Лебідка накрилась, доведеться трішки попрацювати руками <laughs> знову. А так ефектно хотів з'явитись. Побрився, помився, навіть якийсь віничок нарішав, а прибувши, отримав ось такий результат.
Від тебе смердить.
Ну ти смердиш, чувак, блядь.
Доведеться піти сполоснутись, але і тут не обійшлось без пранків. Видно, <laughs> мала з приколом. Що героїв точно об'єднує, так це їхня професія, яку під час довгоочікуваної вечері вони взялись обговорювати. Так, снайперське життя не з простих, але його треба притримуватись. А ось після бокалу другого прокинулись і щирі розмови про різні потаємні думки.
А знаєш, про що я думав щоночі?
Як зняти з мене трусики?
Ну, все-таки є і важливіші питання, наприклад, таємниця ущелини, <clears throat> що то за такі порожні люди там, ну і найголовніше.
Купатись чи не купатись? Блядські ці питання зайобують.
Настав вечір, а отже досить тріщати. Прийшла пора запалити свічки, навалити музла і пуститись в шалено романтичні танці, які рано чи пізно або доведуть мене до непритомності від крінжі, Або ж врешті вони зроблять свою заблюрену справу, після якої дехто проговориться про те, що любить вірші, помилка. Любить писати вірші, тотальна помилка.
То зачитай його мені.
Ні за що.
Ну, давай.
На тебе больно дивиться, ти настолько охуєнна, що должна неоном світиться.
Я осмілюсь нагадати, що вони й досі на роботі, де зі щілини вилазить якийсь, сука, грибок пачками прямо лізе, ще й з превеликим бажанням запалити своїми спорами мізки героям. А ось і вони власною персоною.
Ні!
Відправили Лівая до себе в гості, а за ним, не роздумуючи, й Драса відправилась. Щоправда, відразу ледь не втопилась, <laughs> чудове було рятівництво, бо рятуватись тут таки є від чого, від якихось монструозних сороконожок до безпосередньо самих дерев, які легенько приймуть тебе у сім'ю.
Я зрісся з кораблем і з командою.
Середовище, очевидно, не з найліпших, і чухати звідси треба мерщій. Тільки спочатку розібратись з місцевою бандою якихось типу ендів, <laughs> тільки на конях із шаблями. До вогнепалу вони ще не доросли. <laughs> Доросли. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Тому їм швиденько довелось пустити своє коріння прямо тут. Довкола одна небезпека, і героям треба поспішати, тільки от трос знайдуть і підіймуться.
Прошу, скажи, що принесла автопідіймач.
А ти як думав? Ні.
Що?
Автопідіймач.
В такому випадку доведеться їм шурхати з одного біому в інший і надіятись, що не попадуть у ще гіршу зону.
Ви тільки погляньте на це! Чарівний край Черемоша і Прута.
Взагалі можна тут провести багато аналогій, але не бачу у цьому сенсу, коли є лише одна вірна, усе це до біса нагадує. Церква, у якій заховались герої, буде підтвердженням тому, хоч і в майбутньому ми неоднократно переконаємось у паралелях, а зараз, щоб сумно не було. Ну і давай вони тих спайдерхедів нищити, немов рейд. Доки на метушню не присунулись, хлопці посерйозніше. Махач почався знатний, і павуки скачуть, і мужички коренасті товчуться. Але, звісно, по законам жанру, два стручка в людській подобі, очевидно, навалюють усім лящів, абсолютно язичницьким способом покидають церкву і прибувають на якусь закинуту науково-фантастичну базу, що цілком і повністю проросла флорою дзену. Тут вони і знайдуть відповіді на питання, переглянувши старий научпоп-контент. Яким чином, запитаєте ви? Та тут досі робочі
генератори зайці від Рошену.
Коротше кажучи, аби вас не душити, в двох словах було так. Розробляли тут хімічну зброю. Почався землетрус і, як завжди, все покотилось по ущелині. Тому дещо раніше герої і розглядали воєнну форму різних країн на тих салатах. Колись вони тут порядок старались навести, але токсин, який тут розроблявся, щось наворотив з ДНК усього сущого, і тепер піди розберись, де тут люди, коні, кролики. Наша парочка теж має чималий шанс долучитись до вінігрету, якщо за декілька годин звідси не звалити.
Зручно. А здається, якщо надихатись тутешнім туманом, в команду можна <laughs> записатись моментально. Але це таке.
Чому сюди не послали підривників?
Ну, куди головніше той факт, що насправді наші герої охороняли об'єкт зовсім не для того, щоб овочі та фрукти не монополізували світ, а на користь однієї компанії, яка просто собі майнить вірусняк для створення кого б ви могли подумати.
Вони створюють суперсолдатів.
Ну, як би там не було, треба звідси телепати і то бігом. Але дивлячись на те, що поки вони тут терлись, кудись зник рюкзачок з припасами, який Драса для чогось лишила при вході, це буде не так просто.
Вас що, сука, руки сверблять, у вас своїх речей немає?
Спочатку потрібно буде зіткнутися із босом усього цього дендропарку, який взяв, як то кажуть, цепанув собі малу і незграбно поволік, куди б ви могли подумати, в ракетну шахту, де стоїть собі її жителька і чекає свого часу. До неї згодом. Чекати можуть не всі, особливо порятунку, тож Драса взялась розпилювати дарк-версію Пінокіо власноруч, <laughs> який, до речі, виявився тим першим охоронцем ущелини. Іронічно, це ж він придумав назву «Порожні люди», а в самого в результаті буде порожньо в голові. Зеленого лицаря повалено, перехід на наступний level, який я просто змушений визнати, виглядає дійсно огидно, бридко і неприємно. Згадалась гра Inside, де також усі сплелись у єдину біомасу. Тільки тут героям доведеться уникати з нею контакту, аби не стати частиною.
Із командою.
А уникнути такої участі можна тільки якщо...
Розслабтеся. Якщо ні, воно вас задушить.
Або другий варіант. Як не крути, вони таки вибрались і врешті доковиляли до потрібної їм тачки із лебідкою. Все, очевидно, виявилося у робочому стані, тому педальку в підлогу і на пошук тросу, аби законектитись, паралельно відстрілюючи бондюель, і пошуршати спокійнесенько назад до хати. Ну, не те, щоб спокійнесенько, альпіністи їх так просто не відпустять. Мені от цікаво, скільки їх там взагалі ще лишилося. Я розумію, що там був цілий научний комплекс з персоналом і т.д., але ж не мегаполіс. До того ж, скільки років їх потроху відстрілювали і ще й досі відстрілюють. Ну, вірніше, <laughs> саме оцих два гіперінтелекта провертають якісь свої приколи.
Ріж мотузку.
Відразу рубанути трос було не варік. Ну, вони, походу, вогнестійкі, тож їм це все як каплі з гуся. До речі, часу вони там провели чимало. Але, як то кажуть, провакцинувались і теж стало як каплі з гуся. Покумекали, що з цим всім робити далі, а судячи з того, що вони війшли у смак підривництва, то вони вже шарять, що робити. Тільки треба, щоб зернечко кожен на своєму місці був, щомісячний звіт по рації чекатимуть. <laughs> Як вчасно вони повернулись. І все би пішло по плану, але бачно!
Ні!
Все пішло по кругу, та жартую, жартую. <laughs> Лівай таки дістався до свого берега, де й успішно відзвітувався. Щоправда, контора попалила, що в щілинку то хтось лазив. І якщо це не ти, то колега напроти, значить, діставай свій ствол і роби свій шот. Так йому сказали, наперед знаючи, що він того не зробить.
Збирайте команду. Вирушимо вранці.
Гаразд, я зроблю це сам.
В парочки уже є свій план дій – замінувати тут все до бісової матері і сидіти лупити більмами одне на одного, доки на горизонті не з'являться гості. Це знак, що пора би чухати звідси якнайдалі в ліс. Там буде легше <laughs> ухилятись від дронів.
Спробуй ухились.
Ну тут знову ж таки все по класиці, куди дуля, туди куля. Армія дронів то не проблема для таких елітних снайперів. Полузали, мов насіння, і взялись до справи. Поки начальниця втикає на свіжо залишену цитатку від Лівая,
Три речі неможливо приховувати довго: сонце, місяць і правду.
герої в два постріла влаштували для неї спекотний прийом.
Йобана в рот. Оце ти попав.
Ланцюгова реакція пішла, усі глушилки заглохли навік. Це означає, що активувались якісь там протоколи, а це уже означає, що зараз виросте маленький грибочок, і хто втікти не встигне, того й проблеми. Вибух такого масштабу, що, здається, тут би і ніхто не втік, але це ж любов, крихітко, тому...
Сейчас травим, блядь. А ми купаємося, блядь.
Ішов час, Драса відсиджувалась в печері, очікуючи на зустріч у загаданому місці і в загаданий час. На випадок, якщо Лівай не з'явиться, він лишив їй листа, який вона має відкрити на заході сонця, якщо він не з'явиться. Але він не з'явиться. Тому Драса читнула віршика, присвяченого їй, і пішла собі жити далі. Ну а що робити? Влаштувалась на нормальну роботку, взяла хату в кредит і завела трьох собак і кота. Аж тут з'явився ще один дармоїд, якому втикати ніхто не дасть.
На кухні є вакансія.
Маєш особливі навички?
Я не вмію читати.
Що можу сказати на рахунок фільму? Ну, якщо відключити голову, тобто продовжувати її не вмикати, то глянути можна і ще якесь задоволення отримати, принаймні просто відволіктись та посміхнутись можна, а це вже багато чого варте. Дякую за перегляд, за підтримку каналу, щиро дякую, ну і що там ще?
Зачитай вірша. Ну, прошу.
А, ну окей. <clears throat> Ми коли-небудь засміємося, повір мені, коли забудеться і стреться, загубиться в пітьмі, у темряві підвалів і мрій тих днів наша пам'ять, як сніг. По канавам навесні розтічеться неприємно, але мудро, своєчасно і простіше голові нарешті стане, а може й ні. Може й ніколи сміятись ми не будем. І очі не забудуться, і в темноті ми просто разом блудим, але руки не зустрінуться, і не буде посмішок і сміху, і вітерець не підштовхне твій запах, не буде більше сліз крізь вікна, не буде ні коліс, ні палок, ні вечеря, ні сніданок, ні жодна чашка не розб'ється, хоч і випадково. Я знаю, ми коли-небудь засміємося, але не знаю я від чого.